Всім привіт! Сьогодні в мене був дуже хороший закуп. Ну, я сьогодні вам продемонструю монети, які я, ну і банкноти, які я купив минулого тижня, сьогодні. Монети, які я сьогодні купив. І це відео, можна сказати, буде поділятися на дві частини. Перша частина: я покажу, що я сьогодні купив, половинку того, що я сьогодні купив, ну і те, що я купив минулого тижня. І ще буде друга частина, де я буду демонструвати іншу частину сьогоднішнього мого закупу. Ну, що хочу зауважити, сьогодні купив отакі 5 купонів. Ну, хороший стан, чого б не купити. Такі вони рівненькі. Хай будуть. <clears throat> Потім десятка 2005 року. Чудова банкнота. В хорошому стані. 5 рублів. Так, я вже купував 5 рублів, але просто тут підпис інший, він більш рідкісніший. А на цій банкноті я хочу загострити більшу увагу. Це 100 гривень УНР. Тут є водяні знаки. Зараз, якщо буде вам видно. Ось у мене тут є ліхтар. Бачите, ось водяні знаки. І ось така чудова 100 гривень УНРівська 1917 року. Ось так вона виглядає. І один червонець 1937 року. За СССР. Отак воно виглядає. Тут написано, ну, тут написано мовами, які входили до Радянського Союзу. Ну, назву один червонець. Їх тут 11. Чудова банкнота, як на мене. Ось монетка. Я сьогодні забрав її з пошти. Це, дякую залізничникам. Мені ця монета дуже сильно подобається. Ось так вона виглядає. Залізничникам. Захисниці сьогодні купив. Чудова монета, вона мені подобається, ця задня частина. Ось тут інформація. Якийсь карбу. Тираж 50 тисяч? Мало. Зазвичай роблять <clears throat> тираж 75 тисяч штук. 2 копійки 94-го року. А, алюміній. Хай будуть.
І срібні 15 копійок 1922 року РФСР, срібна монета 500-ї проби. Всім дякую за увагу. До побачення.